Виховний захід, німа печаль на вустах України, Чорнобиль. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році неподалік від Чорнобиля розпочали будівництво потужної атомної електростанції. На тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік стали до ладу чотири енергоблоки. Приступили до будівництва п'ятого. Згодом, за кілька кілометрів від станції виникло місто. Його назвали Прип'ять, за назвою тутешньої повноводної річки. Чорнобильська АЕС – перша атомна електростанція в Україні. Енергоблоки станції було спроєктовано на основі канальних реакторів великої потужності. Міста Прип'ять і Чорнобиль тісно переплітаються між собою. Їх часто плутають, та це абсолютно два різних міста. Та все життя і діяльність Чорнобильської АЕС були пов'язані з містом Прип'ять. Чорнобильська АЕС розташована за два кілометри від міста Прип'яті. Місто Прип'ять було збудоване паралельно зі станцією передусім для її працівників та їх родин. Сам Чорнобиль розташований на відстані орієнтовно дванадцять кілометрів від станції з місцевим населенням в кількості майже чотирнадцять тисяч осіб. До аварії АЕС це місто не мало безпосереднього відношення. Станцію назвали Чорнобильською тому, що розташувалася вона в Чорнобильському районі. Чорнобиль – невеличке українське містечко, яких сотні в Україні. Весною потопало воно у свіжій зелені, вишневому та яблуневому цвіті. Влітку тут полюбляли відпочивати кияни. Їхали сюди відусюди, щоб набратися здоров'я, подихати цілющим повітрям. Здавалося, що красу цього куточка українського Полісся ніщо і ніколи не затьмарить. Ніщо не віщувало біди. Стояла тиха весняна ніч. Квітень завершував свою вахту в природі і мав передати її травню. Саме в таку з ночей, двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року у одну годину двадцять три хвилини сорок секунд, коли всі спали безтурботним сном, над четвертим реактором Чорнобильської електростанції несподівано велетенське полум'я розірвало нічну темряву. Жодна подія після Другої світової війни не зачепила заживе стільки людей у Європі, як вибух четвертого реактора Чорнобильської АЕС. Було написано у «Таймс», квітень тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року.
День, що назавжди лишив відбиток в історії людства. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року о першій двадцять три ночі вогонь Чорнобиля опалив долі тисяч людей та породив найбільшу в історії ядерну катастрофу. Унаслідок вибуху четвертого реактора стався викид значної кількості радіоактивного матеріалу, що призвело до забруднення великої території і завдало масштабної шкоди людям та довкіллю. Цього дня Україна разом із усім світом згадує загиблих та постраждалих героїв-ліквідаторів, які ризикували своїм життям, аби мінімізувати наслідки страшної аварії. Трагічна подія, що сталася на АЕС, і зараз нагадує нам про важливість безпеки та відповідального ставлення до ядерної енергетики.
двадцять шостого квітня виповнюється тридцять дев'ять років з дня страшної трагедії – аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Найбільша техногенна катастрофа двадцятого століття – це незагойна рана та невгамовний біль для всієї України.
двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, тринадцять годин нуль нуль хвилин, згідно графіку зупинки реактора на планово-попереджувальний ремонт персонал приступив до зниження потужності. двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, чотирнадцять годин нуль нуль хвилин, відповідно до програми випробувань відключається система аварійного охолоджування реактора. двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, двадцять три години десять хвилин був отриманий дозвіл на зупинку реактора. Але оператор не справився з управлінням, внаслідок чого потужність апарату впала майже до нуля. У таких випадках реактор повинен глушитися, але персонал не врахував цю вимогу. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, одна година двадцять хвилин, для утримання потужності реактора з нього були виведені стержні автоматичного регулювання, порушивши строгу заборону працювати на реакторі без певного запасу стержнів. В одну годину двадцять чотири хвилини відбувся вибух. Рятувальники згадували, зруйновано апаратне відділення. Горить покриття блоку на висоті від дванадцяти до сімдесяти одного з половиною метра. По зовнішній драбині я піднявся на дах машинного залу. Хлопці чаділи від їдкого диму, чоботи вгрузали в кипачий бітум. Майже одразу до місця вибуху прибули пожежні. Першим до ЧАЕС прибув загін під командуванням лейтенанта Володимира Правика. Він один з перших помер від гострої променевої хвороби. Пожежних не попередили про небезпеку радіоактивного диму і уламків. Вони не знали, що це була незвичайна пожежа. Пріоритетним завданням було гасіння вогню на даху станції і території довкола будівлі, що містила енергоблок чотири, для того, щоб захистити енергоблок три і тримати його основні охолоджувальні системи в робочому стані. Вогонь гасили до п'ятої години ранку. У середині четвертого блока його вдалося загасити лише десятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, коли більша частина графіту згоріла. Щоб берегти ліквідаторів аварії від радіації, їх тіла обертали триміліметровими свинцевими листами. На ногах були бахіли зі свинцевими стельками, на руках просвинцьовані рукавиці, голова прикрита свинцевою каскою. Такі доспіхи важили двадцять п'ять кілограм. В них можна було знаходитися не більше двох хвилин, потім вони вже не могли захистити людину від всепроникаючих радіоактивних променів. Деякі радіокеровані механізми, що розбирали завали, не витримували високого рівня радіації і виходили з-під контролю операторів. Пожежа тривала десять днів і забрала життя тридцяти однієї людини.
Кількість людей, що брали участь в гасінні пожежі на ЧАЕС, становила двісті сорок тисяч. Всі вони отримали високі дози радіації. Однак саме пожежникам вдалося врятувати нас від справді серйозної катастрофи, сильного водневого вибуху, який міг стати наступним етапом трагедії. Ліквідатори наслідків аварії на ЧАЕС – це звичайні люди, які живуть поруч з нами. Вони не просто змінили своє життя, але й змінили світ навколо себе. Ряд учасників ліквідації наслідків аварії отримали надто велику дозу опромінення, несумісну з життям. Людський організм не був спроможний витримати такого потужного радіаційного удару, який він прийняв на себе в перші хвилини, години боротьби. чотирнадцятого грудня відзначається День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Ця пам'ятна дата була затверджена указом Президента України. Саме чотирнадцятого грудня було офіційно повідомлено про завершення будівництва саркофага над зруйнованим у результаті вибуху четвертого енергоблоку ЧАЕС.
Ви чули, як плаче спустошена зона, за скоєний гріх розіп'ята живцем.
Прип'ята до неба, щоб вічності випить, щоб мити від бруду змарніле лице.
Чорнобильський дзвін, чорнобильський дзвін, вступає життя, немов у полин, відлуння тих дзвонів на довгі роки. Пробачте, нащадки, нам наші гріхи. Чорнобильський дзвін, чорнобильський дзвін, вступає життя, немов у полин, відлуння тих дзвонів на довгі роки. Пробачте, нащадки, нам наші гріхи. І плачуть ікони малиновим дзвоном, вбиваючи блиск нерозкритих очей.
Ридає вночі божевільна Мадонна, приймаючи зло на бездонність ночей.
Чорнобильський дзвін, чорнобильський дзвін, вступає життя, немов у полин, відлуння тих дзвонів на довгі роки. Пробачте, нащадки, нам наші гріхи. Чорнобильський дзвін, чорнобильський дзвін, вступає життя, немов у полин, відлуння тих дзвонів на довгі роки. Пробачте, нащадки, нам наші гріхи.
Чорнобильський дзвін, чорнобильський дзвін, вступає в життя, немов полин, відлуння тих дзвонів на довгі роки. Пробачте, нащадки, нам наші гріхи. Чорнобильський дзвін, чорнобильський дзвін, вступає в життя, немов полин, відлуння тих дзвонів на довгі роки. Пробачте, нащадки, нам наші гріхи. Пробачте, нащадки, нам наші гріхи.
Реактор тлів до шостого травня, а лише шістнадцятого травня почалася евакуація дітей з Києва. Так, аж на десятий день було вирішено розсекретити аварію на ЧАЕС. Та про масштаби біди ніхто не говорив. Йшлося, як про звичайну аварію, про те, що не треба відчиняти вікон і дверей, не перебувати довго на вулиці. двадцять сьомого квітня урядова комісія прийняла рішення про евакуацію населення Прип'яті. За дві години її було закінчено. А в місті проживало п'ятдесят тисяч жителів. двадцять дев'ятого квітня почалася евакуація з тридцятикілометрової зони. Для повної безпеки роботи ЧАЕС було прийнято рішення спорудити над ушкодженим реактором спеціальне укриття. У район четвертого енергоблока звозили увесь радіоактивний бруд, радіоактивні уламки і конструкції, заздалегідь розраховуючи влаштувати на цьому місці могильник радіоактивних відходів. Проєкт одержав інженерну назву «Укриття», але в народі він більш відомий під назвою «Саркофаг». Він мав бути заввишки шістдесят один метр, найбільша товща стін – вісімнадцять метрів.
двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на Чорнобильській АЕС сталася найбільша в історії атомної енергетики аварія. Реактор четвертого енергоблоку вибухнув, радіоактивні частки йоду, стронцію та цезію поширилися на північну частину України та деяку частину Білорусі, Росії, країн Балтії, Польщі, Швеції, Фінляндії та інших країн. Чорнобильська катастрофа спричинила великі людські жертви. Чорнобиль став символом атомної небезпеки в світовому масштабі. Радіаційного забруднення тією чи іншою мірою зазнали одинадцять областей колишнього Радянського Союзу, в яких проживає сімнадцять мільйонів людей, з них в Україні понад десять мільйонів. Понад чотириста тисяч жителів змушені були залишити свої домівки, які опинилися у зоні сильного радіоактивного забруднення, з них більше двохсот тисяч в Україні. Хоча Чорнобильська катастрофа вважається трагедією українською, внаслідок аварії постраждали дванадцять областей України. Офіційні дані свідчать, що сімдесят відсотків радіації отримала Білорусія, постраждала п'ята частина сільськогосподарських територій, а сотні тисяч людей почали хворіти лейкемією та раком щитовидної залози. У білорусів також є зона відчуження, яка сьогодні сягає більше чотирьох тисяч кілометрів. Із сільськогосподарського користування було виведено близько п'яти мільйонів гектар земель через забруднення радіонуклідами. Наслідки Чорнобиля, сумарна радіація ізотопів, викинутих в повітря після аварії в Чорнобилі, була в тридцять-сорок разів більшою, ніж при вибуху атомної бомби в Хіросімі. Радіоактивна хмара зачепила схід США. Радіоактивні дощі зафіксовані в Ірландії. Забруднені води Дніпра і Прип'яті. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році дві тисячі жертв, у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році тридцять сім з половиною тисяч. Підвищення рівня захворюваності. Люди, які жили в сусідніх містах, нічого не знали, їх не забезпечили достатньою кількістю йоду, щоб захиститися від радіаційних опромінень. Їм не розповідали, як поводитися. Перші повідомлення про те, що в Чорнобилі сталася аварія, в радянських засобах масової інформації з'явилися лише двадцять восьмого квітня, коли з моменту аварії минуло тридцять шість годин. Про небезпеку за кордоном повідомили раніше, ніж у зоні лиха. Спершу керівництво Українська Радянська Соціалістична Республіка та Союз Радянських Соціалістичних Республік намагалося приховати масштаби трагедії. Але після повідомлень з Швеції, де на АЕС Форсмарк були знайдені радіоактивні частинки, принесені з східної частини Союз Радянських Соціалістичних Республік, та оцінки масштабів зараження, розпочалася евакуація близько ста тридцяти тисяч мешканців Київської області із забруднених районів. Радіоактивного ураження зазнали близько шістсот тисяч осіб, насамперед ліквідатори катастрофи. Навколо ЧАЕС створена тридцятикілометрова зона відчуження. Місто Прип'ять після аварії перетворилося на місто-привид. Будинки постійно руйнувалися. Ні людей, ні тварин там не залишалося.
Журнал Forbes включив ЧАЕС до переліку найекстравагантніших туристичних місць. Зона відчуження стала домівкою для багатьох видів тварин. Кажуть, час лікує. Через двадцять чотири тисячі років людство зможе забути про ту мирну атомну катастрофу, тому що це час повного розпаду стронцію і цезію. З них ми прожили тридцять дев'ять років. Нам горе люте миром перебути, нам поховати зло в бетон і бронь. І не забути, доки світ і люди, синів землі, що відвели вогонь. Борис Олійник. Дякую за увагу.